Всім привіт! Сьогодні я вас познайомлю з трьома машинками. Перша машинка – це самоскид. Друга машинка – це вантажівка. І третя машинка – це автоцистерна. Всім привіт! Ми сьогодні з вами зібралися, щоб дізнатися про себе набагато більше. Ми дивіться, які всі різні. Треба дізнатися, що хто робить. Я вантажівка. Я створена для того, щоб перевозити великі вантажі, так як великі, так і маленькі. А я автоцистерна. Я відношусь до вантажних автомобілів. В мене замість кузова знаходиться цистерна. Це спеціальний резервуар для перевезення рідини. Також такі автоцистерни перевозять нафтопродукти. Якщо я буду перевозити нафтопродукти, то я вже буду називатися бензовозом. Обов'язково на такому бензовозі буде написано «Вогненебезпечно», тобто обов'язково потрібно берегти автомобіль від лишнього вогню, не підпалювати нічого біля такої машинки. Ну що, прийшла моя черга розповісти про себе. Я самоскид. Теж відношусь до вантажних автомобілів, але мій кузов нахиляється для того, щоб скидати свій вантаж. Тобто я економлю час на розвантаження, мені не потрібні люди для того, щоб повністю розгружати цю машину. В переважній більшості я працюю на відкритій місцевості, наприклад, на кар'єрах. Може, бачили, ви з батьками проїжджали і бачили великі-великі кар'єри, кам'яні, піщані кар'єри, і я там набираю цей весь продукт і перевозю людям, кому вони потрібні. А ви знаєте, що водій моєї маш... цієї машини використовує спеціальні засоби для того, щоб захистити свій слух, тому що шум від двигуна цього автомобіля змушує їх це робити. Ну і такі машини можуть працювати як при п'ятдесяти градусах морозу, дуже-дуже холодно, та п'ятдесят градусів спеки. Ну що, друзі, сьогодні ми дізналися про ось такі машинки три. І зараз я вам дам загадки, а ви мені обов'язково в коментарях напишіть відповіді на ці загадки.
Ось така загадка вам. Все робити любить сам. Розвантажує вантаж, ну а дім його гараж. Що це за машинка? По асфальту я біжу, рідину везу й везу. А це що за машинка? Ну і третя загадка на сьогодні – це залізний кінь фарбований і гумою підкований. Привезе вантаж він, а будинок його гараж. Що ж це за така машинка? Ну, а на сьогодні я з вами прощаюся. Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось це відео. Наступного разу я вам буду розповідати про ось такі чудові машинки, як чудові машинки, як бетономішалка, ковші такі здорові з ковшами машинки. Бачите, що вони роблять, що вони вміють робити. І от такі ось перевозчики машинок. Зараз ми вам покажемо, як це працює. Ось так ми заїжджаємо, стаємо, піднімаємо свій ковш обов'язково, щоб стати. І їдемо на місце дислокації. Всім пока!